Сполучені Штати Америки встановлюють ультимативний дедлайн для України. Європейці відважилися на серйозний справді крок. Можливо, їх надихнула м, така от прожарка від Володимира Зеленського в Давосі, але тепер вони видали офіційний документ, що будуть бити по тіньовому флоту Російської Федерації, і це фізично будуть робити. Паралельно Україна намагається таки отримати ракети «Томагавк», і є вже перші результати позитивні після зустрічей. Також Європейський Союз уклав історичну торгівельну угоду з Індією, і це серйозний сигнал для Трампа, що не варто бавитись із митами для Європейського Союзу чи погрожувати анексію Гренландії. Ну а традиційно Міністерство оборони Російської Федерації знову на словах захопило ще одне місто України. Це дуже смішно, покажу вам відео. Друзі, сьогодні двадцять сьоме січня, вівторок, давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Якщо ви вперше на цьому ютуб-каналі, обов'язково підпишіться. Щодня оновлюємо для вас аналітику і оглядаємо найважливіші новини для нас з вами, українців, і для нашої України. Ну і, звичайно ж, в коментарях пишіть, звідки ви нас дивитесь. Аудиторія наша справді дуже широка, всі континенти. Спасибі вам велике. Ну і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Ну що ж, поїхали і традиційно почнемо з того, де і як відпрацювали наші сили оборони України. А цього разу в ніч на двадцять сьоме січня наші оборонці залетіли до тимчасово окупованого півострову Крим. І там було уражено зенітно-ракетний комплекс Тор М два. Ось Генштаб повідомляє і демонструє, як виглядає цей Тор М два. Це в районі, друзі, поблизу селища Кача, на тимчасово окупованій території українського Криму. А що таке Кача, ми знаємо. Там знаходиться військової, військова авіабаза Російської Федерації. І спочатку традиційно проріджуються радіолокаційні системи, вибиваються от П П О, а далі йде робота безпосередньо вже по важливих інфраструктурних військових об'єктах. Що таке Тор М два? Не дешева штука, друзі. Вона може м, бити по цілях до дванадцяти кілометрів ураження, висота десять кілометрів. Ем, зараз може збивати чотири одиниці повітряних цілей. Зрозуміло, що ця штука проти безпілотників в першу чергу. Ну, тепер бачимо, що мінус так Тор М два і спокійніше буде нашим безпілотникам залітати в тимчасово окупований півострів. Також, друзі, Генштаб Російської Федерації е, і сам Герасимов доповів, знаєте, мені здається, це в них якась зачарована штука, це Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, тому що, ну, вкотре вони захопили населений пункт. Якщо раніше вони казали, от буквально кілька днів тому я вам розповідав, що вони тримають під контролем Куп'янськ, тепер вони взяли і Куп'янськ-Вузловий. Спочатку покажу на мапі, де знаходиться Куп'янськ-Вузловий, і ви побачите, наскільки це є не те, що брехня, це е, відірвані від реальності люди. Тому що ось дивіться на мапу, і я вам покажу, де Куп'янськ-Вузловий.
Він знаходиться в восьми кілометрах орієнтовно від самого Куп'янська. Ось Куп'янськ, де ще знаходиться там кілька десятків ворожих сил в підвальних приміщеннях і в багатоповерхівках, навіть менше, до семи кілометрів від Куп'янська. Ви ж бачите, зелена площа, замальована зеленим кольором, абсолютно підконтрольна Україні. Найближча позиція ворога, друзі, одинадцять з половиною кілометрів. Ось ви бачите, я міряю, а на північ десь дванадцять кілометрів, на південний, більше південний схід дванадцять-тринадцять кілометрів. І тим не менше, ви знаєте, що Російська Федерація каже, слухайте, захопили, давайте послухаємо.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе. Ведутся боевые действия в населенных пунктах Ковшаровка и Глушковка. В целом, в блокированном районе, а это участок местности размером четыре на шесть километров, остается до восьмисот человек военнослужащих украинских подразделений.
Ну, друзі, знаєте, вісімсот – це вже менше, ніж п'ятнадцять батальйонів, які оточені в Куп'янську. Про це казав свого часу Путін наприкінці минулого року. Аби ви розуміли, чому їм так важливо Куп'янськ-Вузловий, я вже вам не раз сказав, тому що це ключова логістика від Валуйок. Ось сюди йде е- залізниця з Білгородської області, і справді це надважливий вузол постачання армії Російської Федерації. Вони не можуть це використовувати до Куп'янська-Вузлового, бо Куп'янськ-Вузловий є підконтрольний Україні. Але знаєте, чому вони брешуть на найвищому рівні? Вони бояться доповісти зворотні, вони бояться сказати Путіну, що слухай, е- плішивий, ти там з екранів кажеш, що ми взяли Куп'янськ, але насправді ми нічого не взяли, і у нас там великі проблеми. Це синдром радянської армії, і вони от просто привселюдно беруть і вибріхують. Ну, в першу чергу, це ж потрібно для їхнього болотяного населення. Ну і, друзі, про ультиматуми, про дедлайни від Сполучених Штатів Америки. Ми про це здогадувались з вами, а зараз Financial Times, посилаючись на вісім джерел, на вісім неназваних своїх співрозмовників, фактично кажуть те, про що ми з вами е, говорили, але з деталізацією. Так от, адміністрація Трампа дала зрозуміти Україні, що гарантії безпеки з боку США залежать від того, чи Київ спочатку укладе мирну угоду, яка, ймовірно, передбачатиме поступки на Донбасі на користь Росії. Пише Financial Times. Вашингтон також натякнув, що надасть Україні більше озброєнь для посилення її армії в мирний час, якщо вона погодиться вивести свої сили з частини східного регіону, який контролює, повідомили двоє співрозмовників Financial Times. Зеленський, ми це з вами говорили, сподівався підписати документ щодо гарантій та під, післявоєнного плану процвітання з, зі Сполученими Штатами Америки вже цього місяця, що дало б Києву важелі в майбутніх переговорах із Москвою. Ви знаєте, він літав до Сполучених Штатів Америки, в Мар-а-Лаго зустрічався з Трампом і очікував, що саме в Давосі будуть, оце от двадцять друге, двадцять перше, двадцять друге січня будуть підписані якісь документи, але нічого не було підписано, і, очевидно, це є знак того, що Білий дім шантажує Київ. Однак Вашингтон тепер сигналізує, пише Financial Times, що американські зобов'язання щодо безпеки залежать від досягнення домовленостей з Росією. Українські та європейські посадовці описали позицію США як спробу примусити Київ до територіальних поступок. Далі пише Financial Times, що США ще не надали остаточного схвалення жодній з угод, хоча Зеленський заявив, що текст гарантій безпеки, який він обговорив з Трампом у Давосі минулого тижня, на сто відсотків готовий. Ну і пригадуєте, Зеленський казав, що все на сто відсотків готово, він чекає часу і місця підписання. Але очевидно, що таки Білий дім тисне. І ви знаєте прекрасно, що коли були представники ем, Трампа, Стів Віткофф і його зять Кушнір в шостого січня в Парижі, де була коаліція охочих, і Зеленський, вони всі так гарно, американці, делегація говорила, що вони з усім погоджуються, але підпис під декларацією намірів гарантій безпеки не поставили. Американці взагалі ніде нічого наразі не підписали. Я навіть не кажу про офіційні документи, а про просто якісь домовленості подальшої співпраці. Навіть такі документи вони, вони нічого не підписують. Так от, друзі, і так виглядає, і про це кажуть Financial Times, що Білий дім каже, виходьте з Донецької області, а ми знаємо, що на це Україна ніколи не піде, тому що це не дасть народ України, тому що це буде просто здача інтересів України, і це дасть нові наступальні можливості для Путіна і його окупаційної армії. Так от, і що далі відомо, друзі, хоча Білий дім офіційно каже, що ні-ні-ні, вони не тиснуть, вони а, абсолютно не вмовляють або не ставлять ультиматуми Києву, що потрібно м, вийти з Донецької області. Але ми прекрасно знаємо адміністрацію Трампа, як вона вміє давити, як він може сказати, що ви не маєте карт, як він може сказати, що не треба було нападати на Росію, бо вона набагато більша, набагато грандіозніша. Це все ми чули, і вірити в те, що Білий дім, про те, що він офіційно заявляє, їхня речниця, до речі, Білого дому, про це заявила Анет Келлі, якщо я не помиляюсь звати. Звичайно, в це ніхто не вірить.
Якщо говорити про дедлайни, то вже з'явилася інформація, що черговий тиск з боку Трампа виглядає наступним чином. Мовляв, якщо Україна не погодиться на умови, які зараз висуває Вашингтон, які прийнятні для Росії, тому що Росія не йде на компроміси, вона висовує лише ультиматуми, то до середини травня Білий дім готовий покинути перемовний процес. І тут згадуємо, що Марк Рютте, генсек НАТО, казав буквально вчора, що якщо європейці думають, що вони можуть мати, гарантувати щось Україні без США, то вони помиляються. Ну, справді, друзі, будемо відвертими, військово-промисловий комплекс європейських країн, Європейського Союзу зараз не на тому рівні, аби відкидати США і казати байдуже. І всі, хто каже, що та хай виходять США з переговорного процесу, нам буде легше, ну, друзі, це лукавство. Насправді це лукавство. США потрібні від, пригадуйте, казав Кирило Буданов, від контрактних розвідданих, які, за які платяться гроші, до раннього оповіщення балістичних загроз, загроз з боку Росії. Ну і, звичайно ж, якщо Трамп вийде з переговорів, то він не зобов'язаний далі виконувати схему ПЮРЛ купівлі зброї для України. Так, вони на цьому заробляють, їм треба гроші, але, знову ж таки, нам потрібно тримати США на такій відстані, аби вони не розповідали, що ми не хочемо завершити війну. Тому е, цей тиск продовжується. Ну, дивіться, як е, мають зустрічі відбутися вже в Абу-Дабі першого лютого попередньо. Знову ж таки, нічого конкретного там досягнуто не буде. Ні на що Україна, ми з вами про це знаємо і про це не раз говорили, не повинна погоджуватись щодо відходу з територій чи будь-які там неприйнятні компроміси. Лише допомога силам оборони України, лише якщо дають нам якісь ключові гарантії, а їх насправді, друзі, будемо відвертими, ну не може бути. Ну не будуть тоді американці бігати смугасто зіркові і трощити росіян, як і європейці. А озброєння вже потрібно надавати, а не казати, що ми вам дамо більше озброєння після того, як ви вийдете з Донецької області. Абсолютно дурні е, ультиматуми, на які Україна не погодиться. І вихід п'ятнадцятого травня, ось так от про такі дати кажуть, ну це буде гірше Трампові, тому що на нього на носі вибори, він розповідав всім, що він завершить війну, американці, весь народ американський за Україну, проти агресії Росії. Вони, тотальна більшість, там біля сімдесят п'ять відсотків кажуть, що Україні треба допомагати, Путін винен в цій війні. Тобто американський народ адекватний, він все прекрасно бачить і розуміє. Сибіга сказав ще цікаву річ, друзі, про гарантії безпеки, хочу з вами про це поговорити. Він повідомив, що двадцятипунктовий е, план, ця мирна угода, так звана, про врегулювання російсько-української війни, буде підписана між Україною і США, і окремо США підпише документ з Росією. Питання, де тут європейці і їхні гарантії, про, про які так носяться в Європі і постійно зустрічаються. Так от, що стосується участі європейців у схваленні мирних документів, то Сибіга каже, що європейська сторона присутня в мирному процесі у домовленостях про безпекові гарантії. І тут мені якось не зрозуміло. Угода буде підписана США, Росія, США, Україна, а де там мають пхати європейці? І ми прекрасно знаємо, що Кремль постійно каже, що ніяких контингентів від європейців, ніякого озброєння від європейців, нічого від європейців. Це якась дивна дуже штука. Паралельно, друзі, хочу вам сказати, Київпост пише, дуже цікава інформація, що Україна таки домагається, аби отримати томагавки. Так от, у США відновилася кампанія тиску на Росію, на Росію з метою змінити хід війни. В умовах тривалих ракетних обстрілів українських міст з боку Росії і наближення Кремля йти, небажання, вибачте, Кремля йти на поступки, невелика, але все ж біла, більш активна група захисників України у Вашингтоні стверджує, що єдиний спосіб змусити Путіна до переговорів – це значно зміцнити позиції Києва. Їхня остань, е, е, їхня остання давно обговорена ідея – надати Україні томагавки. Про це, друзі, каже не будь-хто, а Ден Райс, це президент Американського університету в Києві і колишній спеціальний радник е, головнокомандувача Збройних сил України е, Залужного. І що цікаво, він нещодавно зустрічався віч на віч з міністром оборони е, е, Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. І, до речі, саме Ден Райс був ключовою особою, яка лобіювала передачу ще за Байдена Україні ракет е, балістичних «Атакамс», якими ми, ми нарешті змогли бити і змусили, ну як змусили, там пройшло багато місяців, поки ми отримали Атакамс після запиту на них, і Росія встигла відвести свою стратегічну авіацію на триста кілометрів від кордонів, від всіх аеропортів, але тим не менше вона це зробила. Так от Ден Райс брав безпосередню участь в лобіюванні. І от він зустрічався з Пітом Гегсетом, і нібито є позитивні кроки. І Ден Райс дуже чітко каже, і дуже правильні речі каже, що насправді передача нового озброєння Україні – це швидше політичний крок. А після того, як вже передають все, ніяких політичних е, перепон немає, і ця зброя йде е, для, до України. І він дуже правильно наводить приклад. Це Атакамс, це Леопарди, це Хаймарси, це еф шістнадцять. Ви ж пригадуєте, скільки було багато розмов, е, от навіть про танки. Німеччина казала, давайте Абрамси США, США казала, а ви дайте спочатку Леопарди. І це от мусолило, мусолило, допоки не передали, і тоді пішли при необхідності і Леопарди, і А перші, А другі, і Абрамси, правда, невелика кількість, але це все пішло. Так само і от з цими томагавками. І що цікаво, що це Ден Райс каже наступне, що є пускові установки наземні, е, тайфун хтось їх називає, ну, тафун правильно називати їх. Так от, і він дуже правильно каже, що тут питання в томагавках не в кількості, а саме в політичній волі, про те, що показати що Київ може говорити з Москвою з точки, з позиції сили. Там томагавки можуть летіти на чотири тисячі кілометрів, можуть долітати до Москви. І коли Путін буде знати, що в Україні є ракета, яка може долетіти, правда, крилата, до Москви, він буде інакше дивитися на переговорний процес. Ну це ж очевидно. І дуже правильно каже Райс, що тут не треба велика кількість, тут просто треба демонстративна річ, що готові підіймати ставки партнери України. І, до речі, хочу вам сказати, пригадуйте, за день до того, в жовтні, як Володимир Зеленський відправився до Трампа на переговори, ми ж вже очікували, що в нас будуть томагавки, бо всі про це говорили. І навіть Пентагон офіційно сказав, що в них є стратегічні запаси томагавків, тому якусь кількість вони можуть передати. Але за день до прильоту Зеленського, звичайно ж, знову ж таки, Трамп поговорив з Путіним, це йому навішав щось там про печенєгів, про історію, про те, що Україна ніколи не була Україною, і все, і томагавки нам Трамп не погодив. Зараз це питання рухається. Я дуже сподіваюся, що воно буде гарно проговорено і найближчим часом ми отримаємо. Про озброєння з боку наших партнерів. Ви прекрасно знаєте, що Європейський Союз виділив нам на два наступних роки, двадцять шостий двадцять сьомий рік, дев'яносто мільярдів євро. Дві третини з цих коштів підуть на військові потреби України. Так от, друзі, Телеграф пише, що Франція виступила проти. Проти чого? Проти того, аби купувати для України ракети Storm Shadow британські. А я вам нагадаю, що Storm Shadow ми неодноразово використовували і по тимчасово окупованих територіях, і по е, території Російської Федерації. На сто п'ятдесят кілометрів летить, якщо не помиляюсь, чи можливо більше. Storm Shadow виробляють британці, їх вони нам надавали, і свою вже ефективність вони доводили. Це є класу, е, ну, з повітряного базування запускаються ці Storm Shadow. Так от, Франція проти. В той час, коли коаліція з дванадцяти країн Європейського Союзу запропонувала послабити деякі обмеження, щоб дозволити купувати озброєння, Франція виступила проти, каже, що потрібно в себе купувати в Європейському Союзі. Здавалось би, звучить добре. І там є навіть чотири рівні потреб, чотири рівні, як купувати зброю розписано. От дивіться, перший рівень – це за ці кошти в першу чергу дивляться, чи є подібне озброєння можна зробити в Україні. Якщо можна, то в першу чергу робиться в Україні. А другий е- напрямок, якщо не може Україна, тоді шукають, хто з європейців виробляє потрібне озброєння для України. Якщо це не спрацьовує, то третій крок, третій е, за послідовністю, це Велика Британія і Storm Shadow. От це хочуть спростити, а Франція проти. Ну і, до речі, четвертий рівень – це вже США. Купувати в США. Ну і ми знаємо, що паралельно є ще схема Пюру, коли європейці через НАТО купують озброєння для України в США. Це окремо. Так от, Франція каже, що ні, треба купувати в Європі. І тут, можливо, знаєте, в чому проблема? Бо сьогодні Міністр оборони Новий Федоров говорив з міністром Збройних сил США, і він сказав, що Франція пообіцяла надати нам там і міражі, і т д, і т п, і також авіабомби і ракети повітряного базування. А ми прекрасно знаємо, що Франція виробляє такі самі Storm Shadow, тільки вони називаються Scalp, тому що це французькі ракети, і вони мають іншу назву. Але це один до одного, як Storm Shadow. Тому, можливо, саме Storm Shadow заважають французам продавати свій скелп. Але питання в іншому: скільки тих скелпів може виробляти Франція? Це може бути таке егоїстичне, егоцентричне бажання Франції і обмежити нас в кількості. Бо нам же ж байдуже, чи пише на ракеті Скелп чи Storm Shadow. Нам би їх побільше і бити більше по росіянам. А хто їх виробив, чи французи, чи британці, погодьтесь, нам якось байдуже. Тим паче, Франція каже, що треба розвивати військово-, військово промисловий комплекс Європи, Європейського Союзу. Ну, але Британія хоч і вийшла з Європейського Союзу, але ми ж ми бачимо, коаліція охочих – це теж британці. Усі наші партнери – це теж британці. Тому я думаю, що треба якось це погодити і не відрізати британців е, французам, і не намагатися е, втюхати свої тільки скелпи в меншій кількості, бо нам би підійшло і скелпи, і Storm Shadow, про що я вам, звичайно ж, вже сказав. Тіньовий флот, друзі, мені здається, що Давоська промова трішки вплинула на європейців, і навіть покажу вам документ офіційний, він є ось. Це з офіційний документ від британців. Що він каже, друзі? Група з чотирнадцяти країн Європейського Союзу попередила танкери тіньового флоту Російської Федерації в Балтійському та Північних морях. Ті з них, які не відповідатимуть певним вимогам, будуть розглядатися як судна без національної належності. Що це означає? Дивіться, країни в спільній заяві вказали, що танкери можуть плавати тільки під прапором однієї держави та повинні мати дійсні документи щодо безпеки та страхування. Ті судна, які не дотримуються цих вимог, які вимикатимуть транспондери, це передача даних, де вони і як вони йдуть, будуть розглядатися як судна без національної належності згідно з глобальним морським договором. Іншими словами, про це пише Bloomberg, всі ці одинадцять країн, а хто там входить, друзі? А там країни Балтії, там Британія, там Німеччина, це взагалі дуже потужно, чотирнадцять країн. І фактично вони кажуть, що вони будуть затримувати тіньовий флот Російської Федерації в Балтійському морі. Друзі, це настільки потужна відповідь, настільки потужний крок від європейців, що, ну, краще і не придумати. Але знову ж таки, як вони будуть це робити? Ну, ми знаємо, що за останні півтора тижні німці, італійці І французи останні, так, коли Зеленський виступав в Давосі, то якраз Макрон після виступу Зеленського сказав, що ми затримали танкер тіньового флоту Російської Федерації. Якщо справді в Балтійському морі, а я давайте вам покажу просто на мапі, тому що ми завжди з вами про це говоримо, я вам не показую, аби ви розуміли, наскільки це серйозно. Дивіться, ось ми йдемо від мапи України, йдемо до Балтійського моря. Ось, ви бачите, Балтійське море. І це є два порти тут в Росії, Усть-Луга і Приморськ. Ось десь орієнтовно, якщо не помиляюся. Отут Усть Приморськ, а тут Усть-Луга. І ці танкери сюди заходять і виходять з нафтою. Так от, країни і скандинавські країни сказали наступне, і от чотирнадцять країн, що вони будуть зупиняти ці танкери. А, друзі, левова частка нафти тіньового флоту, та там вісімдесят відсотків тіньового флоту Російської Федерації виходить саме з Балтійського моря, з тих двох портів. Тому, якщо це буде справді втілено в реальність, то це будуть серйозні удари по нафтодоходах Російської Федерації. Ну, просто такі феноменально сильні удари. Ну і, друзі, Трамп грозився митами з першого лютого для Європейського Союзу на десять відсотків, з двадцять п'ятого червня на двадцять п'ять відсотків. Все тому, що, вибачте, європейці відмовилися віддавати Гренландію США. Більше того, ви знаєте, що європейські наші партнери показали зуби Трампу, ніхто не вступив, ну, крім Угорщини. Угорщина – це завжди з тим Орбаном, зараз ще про нього згадаю. Недовго йому бути в політиці ще, до речі. Крім Орбана, там Болгарії і Албанії, якщо не помиляюся, європейські країни відмовилися вступати в його Раду миру, альтернативу так звану ООН, де вхід коштує в цю Раду миру організацію один мільярд, і які б ви там не були розумні, які б не конструктивні рішення ви не вносили, за статутом цієї організації лише Трамп вирішує, <laughs> ті чи видає ті чи інші укази і підписує все. Більше ніхто на цього не має права робити. Ну, от вам і Рада миру, одноосібна Рада миру Трампа. Так от, друзі, хотів піднімати мита, але Європа сказала ні, ми не віддамо ніяку, ми не будемо навіть вести дискусії навколо Гренландії, Данія взагалі в Давос не приїхала. Ну і, відповідно, Трамп пішов, як завжди, шляхом відкату, зробив крок назад і сказав, що з першого лютого не будуть підняті мита. Але Європа на цьому не зупинилася. Друзі, до чого я веду? Покажу вам фотографію. Дивіться. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, і Урсула фон дер Ляйн, ну і Кошта, Єврокомісія, Європарламент, Єврорада, перепрошую. Так от, підписали угоду торгівельну Після майже двадцяти років зі старту цих переговорів. За даними Європейського Союзу, угода скоротить чи скасує мита майже на дев'яносто сім відсотків європейського експорту. Це дозволить заощадити майже п'ять мільярдів доларів на рік на митах. Від договору насамперед отримують вигоду сільське господарство, автомобілебудування та сфера послуг. Люди у всьому світі називають цю угоду матір'ю всіх угод. Ця угода відкриє величезні можливості для півтора мільярда людей в Індії та мільйонів людей в Європі, заявив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Урсула фон дер Ляєн сказала, друзі, що це феноменальне досягнення і це невимовно такий красномовний жест для Трампа. Більше того, нагадаю, німці зараз так стримано більше інвестують в китайську економіку, автомобілебудування. Ось відповідь на всі погрози Трампа. Тепер, я думаю, Трамп буде значно краще думати, коли буде кричати в своїх соцмережах проти кого і як він підіймає мита. Нагадаю, двадцять років велись перемовини, і це, цю угоду підписали. Цілком можливо, що це сприяма-, сприятиме позиції Індії щодо купівлі російської нафти і загалом щодо війни Росії в Україні. Ну, тенденції дуже і дуже хороші. Ну, друзі, Орбан, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, заявив, ми про це з вами вже говорили раніше, що нібито Україна робить спроби втрутитися в парламентські вибори в його країні та доручив викликати українського посла до Міністерства закордонних справ. А що відомо? За словами Орбана, угорські служби національної безпеки начебто зафіксували скоординовану серію українських заходів, спрямованих на вплив на виборчий процес. Прем'єр не навів жодних доказів, зрозуміло, і не уточнив, про які саме йдеться. У відеозверненні, оприлюдненому в соцмережі мережі своїй, Орбан також заявив, що українські політичні лідери і навіть сам президент робили грубі, об, грубо образливі та загрозливі заяви на адресу Угорщини та її уряду, не контр-, не конкретизувавши цих висловлювань. Друзі, вже є відповідь Сибіги, міністра закордонних справ України, але я з вами про це вже не раз говорив, що Орбан знає, що він програє парламентські вибори, які будуть дванадцятого квітня в Угорщині. Програє він опоненту Мадяру і партії Тиса, і його гегемонія в п'ятнадцять років в Угорщині добігає кінця. І що він робить? Він йде шляхом Путіна, аби створити зовнішню загрозу, і коли в тебе є зовнішній ворог, то можна консолідувати країну зсередини. І, звичайно ж, навіть ті угорці, угорці, які не погоджуються з політикою Орбана, вони все рівно будуть нас на боці Орбана в протистоянні з зовнішнім чинником. Тому Орбан щодня каже, що Україна, Зеленський, вся наша влада, ми такі погані, втручаємося в вибори є Угор, в Угорщині. Ну і він завжди каже, що Брюссель проти Угорщини, весь Європейський Союз проти Угорщини, вони фінансують війну, а ми хочемо миру, створюють зовнішнього ворога, зовнішнього опонента, таким чином спробувати набити собі більше політичних балів перед виборами. Нагадаю вам, останнє опитування двох соціологічних компаній від чотирнадцятого січня свідчать, що Орбан своєю партією Фідес набирає тридцять вісім відсотків, а Мадяр із партією Тиса набирає п'ятдесят відсотків. Тобто у владі Орбан залишиться, але при владі керуючий він не буде. Але тут важливо також знати, що цей негідник може використати адмінресурс, тому що в парламенті Угорщини є десь двісті до двохсот парламентарів, половина з них обирається партійним списком, а половина мажоритаркою на округах. Ну і, звичайно ж, Орбан буде максимально задіювати адмінресурс. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на вівторок, двадцять сьоме січня. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, поділіться нашою розмовою, в коментарях робіть все, що хочете. Ну, звичайно ж, в межах адекватності. Все читаю, все беру до уваги і, звичайно ж, давайте разом просувати український контент, україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.